Що тебе дратує як бровистку?
Коли колеги вважають, що клієнт має тобі лишати чайові. Це прям база. Це має бути сто відсотків. По- по-інакшому, ну, жлоб, жлобіха, все, капець. От це прям реальна історія. Мені одна колега казала там, ну, при особистій розмові, там каже: ти прикинь, вона мені залишила на чай п'ятдесят гривень.
Угу.
Блін, я ж тільки п'ю каву там за сто гривень на безлактозному. Мені навіть на каву не вистачить.
<laughs>
Я не дивлюсь, думаю, в смислі? Ну так вже в тебе пів кави є, ну як мінімум, типа, ну.
Ну да. Могло бути вообще ноль.
Да, могло бути вообще нічого. Почнемо з цього. А по-друге, кому яка різниця, яку ти там каву п'єш, на якому, типу, тобі просто залишили в якості бонуса, знову ж.
Ну да.
Це не, не, не має кожен клієнт по-любому залишати чай.
А це от взагалі я не сильно шарю, але в б'юті-сфері це розповсюджена штука, що чайові залишать? Це як з офіціантами чи ні?
Ну, насправді, да. Ну, по суті, мені здається, да. Ну, дуже багато дівчат залишають.
Ну, по моїм відчуттям, просто, типа, як це не, не так розвинено. Ну, що це, давай так, мені здається, що в б'юті-сфері е, більш нормально не залишити чайові, ніж е, в ресторані десь, типа, бо в ресторані ніби як уже так вважається, що ти якась гніда, якщо ти нічого не залишив.
Ну, можливо, і так. Можливо, і так. Але, ну, я ж кажу, у кожного до цього, типу, ставлення має, ну, бути різне, у кожного своя думка.